Розумний замок SEVEN Lock SL-7761. Особливість цього замка в тому, що у нього є плаваючий циліндр, який поставляється в комплекті. Він може бути встановлений на любу врізну частину, яка вже у вас у дверях. Тобто сам замок поставляється без врізної частини, вам достатньо тільки зняти ваші ручки і поставити цей замок, і ви одразу получите смарт-замок на ваших дверях. Принцип замка, він завжди закритий. Щоб зайти, треба розблокувати його. З внутрішньої сторони ви завжди можете вийти. Можна закритися ключом, вертушком ізнутри. Також особливість цього замка, що циліндр, який поставляється в комплекті, він йде на товщину від 40 до 60 мм. Якщо вам треба більше товщина двері, то можна заказати додатковий циліндр, який вже дає можливість встановлювати його на двері більш ніж 60 мм товщиною.